Ой, мені ж так захотілося вишневого соку. Ой, мені щось так погано. Ой, який я сильний. Я можу літати. Я заховаю всіх жителів.
І всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я граю в Майнкрафт, ну, не зі своїм другом, ну, а я з жителями там говорив, але потім, ну, як я говорив, я хотів зайти до них в гості, але хочете прикол? Прикол в тому, що їх чогось немає. Ну, і я не знаю, куди вони всі поділися, ну, я надіюся, ну, я з Олегом ще говорив, що він потім приєднається до Майнкрафту і він може знайде жителі. Ну, і отако. Ех, то що, підписники? А, до речі, забув сказати, що я креатив, і я зараз хочу включити на виживання, ну. То зараз я включу виживання і включу камеру. Так, підписники, я вже виключив креатив, ну, і я, до речі, в інвентарі знайшов картошку. І я пам'ятаю, я, до речі, пам'ятаю, що я коли виходив з хати, то я, ну, я картошку брав з собою. <clears throat> Так, ну йдемо, підписники. Так, зараз ми йдемо на другий поверх. <clears throat> Я Олега хочу покликати ще. Так. І чекайте, а де Олег? Підписники, бо я коли став на камеру і, до речі, з ним ще говорив. Він вже приєднався. <clears throat> Щось дивно. А де він може бути? <clears throat> Дивно. Так, ну добре, підписники, я зараз включу камеру, коли його знайду, бо щось я його не можу знайти. Я раніше, коли я не включав камеру, ну, то я з ним ще говорив. Ну, він там потім вийшов, а потім заново приєднався, ну. Ну, добре, підписники, зараз я знайду і обов'язково включу камеру. Так, всім привіт, підписники. Я діло в тому, що не знайшов Олега. Але я знайшов, знаєте що? Дивіться, я не можу зрозуміти, що це таке. Я тільки що вийшов і зразу хотів включити камеру. Давайте там подивимось, підписники, бо я не знаю, що це таке. Воно йде в сторону цього. В сторону міста. А що це таке, я не можу зрозуміти.
Що це таке, підписники, ви бачите, то якийсь небоскреб. Небоскреб. Чекайте, а що він тут робить? Я не можу зрозуміти. Він так високо? Ого. Блін, але я ще не можу знайти Олега. І не тільки Олега, а жителів, підписники. Жителів немає, дивіться. Ніде немає. Ну, я по всій деревні, якщо що, не ходив, тільки цей домик заходив і цей. Ну, але інший я не заходив. І я коли заходив, то я не помічав такого. За 2 секунди таке не могло появитися. Ну, я не можу зрозуміти, блін, мені трохи страшно без Олега, але де він? Я його знайти не можу. Стопе. Підписники, а ви не думаєте, що жителі там можуть бути? Я не знаю, підписники. Та ні, я не думаю, підписники, такого бути не може. Але де Олег, ще цікаво? Може, він ховається, пранк чи що? Ну, я, підписники, не знаю, що це. Якщо ви знаєте, що це таке, то пиши в коментарях. Або що ви так думаєте якось, то теж пиши в коментарях. Так, добре, підписники, ну я, знаєте, що захотів? Давайте я зараз візьму доски, у мене є там де декілька стак блоків, ну, доск. І я з них зроблю драбину. Ну, але мені треба багато, бо бачите, там треба довго підніматися, і там багато драбин треба, ну. То я коли скрафчу їх, то я включу камеру, ну. Тоді, підписники, я зараз включу камеру. Так, підписники, у мене 4 стаки дошки. Ну, і я зараз з них зроблю палка, а з палки зроблю драбину. Так, зараз ми йдемо. А де верстак? А, верстак наверху, я не помітив. Так. Або. Так, ну, робимо. Чекайте, я забув, як робити то. Зараз я, може, нагадаю. Так, підписники, во я скрафтив майже 4 стаки драбин. Ну, у мене одна палка лишилась, але я її покладу на всякий випадок. Ну, а це все решта я ну, буду з них використовувати. Так. <clears throat> Так, ну, підписники, йдемо дивитися, що це таке.
Але дивно, підписники, що це може бути, бо я не знаю. Я реально не знаю, що це таке. Якийсь небоскреб чи що це, не знаю. Я надію, що там жителів немає. Може бути, що вони кудись поїхали. Хоча як вони могли поїхати, якщо у нас біля нас тут ніде немає тих. Там місто або щось таке. У нас є тут місто, там деякі області, але вони настільки далеко, підписники, що туди їхати треба майже в один день, або може аж і день навіть. Ну. Ну, добре, підписники, давайте я вже буду починати, але, підписники, мені стрьомно, будь ласка, поможіть мені. <laughs> Ну і якщо ви не боїтеся висоти, ну, то підтримуйте мене, будь ласка, бо я боюся висоти і в реальному житті навіть. Ну. Але то просто треба побороти страх і во. Ну, якщо ви, підписники, вам не страшно висоти, то підтримайте мене, ну, будь ласка. Йо, я впав, підписники. Ну, я буду старатися якось акуратно. Але дуже тяжко, підписники. Ні! Ух, я чи не впав, підписники, то не смішно. Так, просто акуратно бути. Так. Давайте, підписники, може, ще раз виключу камеру, бо бачу, що тут поганий зв'язок. Бо бачите, ми високо його. Тут вже трохи поганий зв'язок. І вітер вже трохи дує. Ну, то давайте я зараз виключу камеру і включу потім. Так, підписники, всім привіт ще раз. Тут трохи погано вас чути, бо бачите, тут вітер і тут трохи лагає. Ви, напевно, мене добре чуєте? І во. І я поняв, що тут треба блоки, щоб відкрити двері. Я, до речі, бачу, що там є двері желізні якісь. І мені дуже цікаво, що це за двері, підписники. Я зараз ще маю взяти блоки навіть. Ну, а я, напевно, це все потратив на драбину. Але я надію, що в мене вдома там ще є драбина, підписники. Не драбина, а блоки там якісь, то я їх візьму, ну. Але, блін, підписники, то так вітер дує. І о, от тут трохи чути навіть вже. Ну, добре, підписники, я не можу говорити, бо ще й погано чути. Я зараз включу камеру, коли знайду блоки.
Так, підписники, я вже взяв пару блоків, ну, у мене стак, рівно стак є. І, підписники, я чую якийсь звук жителів. Я реально чую звук жителів. Ви можете не чути, бо я там вроді скрутив камеру, щоб був ліпший добрий зв'язок. Ну і, підписники, тут реально звук жителів. Ну, і ще вітер, звісно, але я надіюсь, підписники, що ви мене хоча б трохи чуєте. Блін, як мені залізти, підписники? Ой, тримаюсь, підписники. Ну, дуже добре, що я тримаюсь. Я зараз можу цього блоки поставити, підписники. Ну, але не тут. А вот тут, та, підписники. Так, ну все, підписники. Зараз я. Фух, підписники, я чи не впав. Я реально чи не впав. Ви, напевно, чуєте звук вітра. Ну, <clears throat> мені аж голос вже не знаю що. Так, тут якісь кнопки, підписники, навіть є. Давайте я скручу чуть-чуть звук, ну, щоб не було чути вітру, а було чути тільки мій голос. Ну, я не знаю, чи я зможу зараз, але попробую. Так, настрою. Так, все, я включив. Все, підписники, тепер ви будете мене добре чути. Підписники, а ви чуєте, що це таке? Дивіться, тут якісь кнопки є. Дивно. Давайте зламаю на всякий випадок їх. І во. Так, поставлю цього і. Да ладно, підписники, там жителі! Там жителі, підписники! А як нам вибрати звід з. Блін, жаль, що тут немає Олега і того, і Влада. Блін, ми застрягли, напевно, ні. Жителі, жителі, ви мене чуєте? Ви чули, жителі? Нас хтось кликав. Це я, Влад, жителі, я президент ваш. Ви чули, підписники? Це президент! Ми чуємо вас, президент, рятуйте нас, будь ласка, ми застрягли. Добре, добре, жителі, зараз маю тоді взяти ще одну кнопку. А у вас є там ще одна кнопка біля дверей? Ну, там, що ви вибрали звідси. Та ні, щоб ми мали, ми би і так вибрались, але нас капець, ми не можемо ніяк вибратися. І щоб ми вікно зламали, стрибнули, ми би померли. А ми вроді бачили, що у вас є там багато кнопок, то ви маєте відгадати, яка кнопка має відкрити двері. Я вже, напевно, і догадався. Добре, жителі, почекайте мене, я зараз прийду.
Так, підписники, ви чули? То були жителі, то реально жителі, я жителів знайшов вже. Але мені залишилося знайти, знаєте такого? Правильно, підписники. Мені залишилось знайти Олега. І так, я падаю помаленьку. <clears throat> Так, добре. Чекайте, а що мені треба було, підписник? А, рычаг. Точно, а де рычаг? В мене ж має бути він. У мене там є, підписники, той рычаг на телевізорі, але я, може, візьму і з нього зламаю. Або мені здається, що там був ще один якийсь сундук. І може бути, що там є якийсь рычаг, підписників. Так, добре. Мені здається, що він на другому поверсі, бо там сундуки є і таке, і таке. Ну і таке. Так, добре, <clears throat> а де може бути? А, точно. Напевно, тут? Я вже, підписники, забув, де є цього. Підписники, знайшов, ура! В мене є! А дивно, а чого в мене так? Фух. Але дуже добре, що, підписники, що я знайшов ключ. Ну як ключ? Ну, рычаг від желізних дверей. У мене всього мав бути би вроді один, підписники, але добре, що в мене їх цього багато. Вони можуть теж допомогти, що їх навіть багато. Так, все, підписники, зараз ідемо швиденько. Блін, як там жителі, підписники? З ними зараз все добре, вони вроді не стрибнули. Ну, да, я що, підписники, чесно, я не думаю, що вони стрибнули. Ну, бо вони казали, що вони помруть, якщо стрибнуть. Та й вони не хочуть вмирати, вони такі дурні, дурні, як і москалі там, ну, як інші дураки жителі. Ну, але жаль, що мої жителі, він ми нормальні. Підписники, я чи не впав. Так, все. Йой, я впадаю, підписники. Так, йой, мені не виходить, вітер дує. Так. Чуєте, підписники, вітер, капець він дує. Так, ми зараз піднімаємось і. Все, підписники, ми піднялися. Ех, так, точно. Так, жителі, я вже тут. О, президент, ви вже тут. Ура, дякую! Дякуємо ми вам. Так, а ви можете там нажати кнопку, щоб відкрити двері? Та, жителі, я вже нажимаю. Давайте на раз, два, три, раз, два, три. І всім привіт, жителі! О, всім привіт!
Чекайте. Я ж ще є один підписники, жителі. Ой, ми помилилися нечайно. Ну, добрий день, президенте. Ура, дякуємо, що ми вас врятували. Жителі, ви що? Це я вас врятував, а не ви мене. Ой, це ви нас врятували. Пробачте, ми щось спати хочемо. <laughs> Щось дивні підписники вони. Ну, добре. Ну, саме головне, підписники, що ми врятували жителів. Ура! Ура, ура! Так, ну що, жителі, зараз ми будемо спускатися. Так, я відкрив двері, підписники. І зараз будемо, жителі, ми вилазити. Ой, ні, мені страшно вилазити. І мені теж, і мені. Так, жителі, я вас вірю, і ми обов'язково зможемо злізти. Але нагадую, що це потрібно по одному злізати, підписники, по одному. Бо що буде двоє, там по четверо чи по десятеро, мільйон, мільярд, там ви впадете і всі здохнете. Ну, помрете. Ну, я надію, що ви про це не думали. Ну, то добре, підписники, давайте зараз я буду допомагати жителям, бо вони так бояться. Та я сам теж, підписники, боюсь. Я, напевно, більше від них боюся, але я хочу побороти той страх. Ой-ой-ой, підписники. Блін, тут жителі маленькі, жителі, ви що, нормальні чи що? Тут ж небезпечно дуже. Ви що, ховайтеся? Іди всередину, ви не закрийте, я вже відкрив двері там і все. Так, підписники, я тут роблю прохід такий, ну, спеціальний. Во. Так. Добре, підписники, зараз я буду цього вилазити, і житель буде вилазити, і я включу камеру, і далі ми дізнаємося, що буде. Так, ну, підписники, вас ще раз всім привіт. І як ви бачите, що от тут големи стоять, вони тут дивляться, чи все добре, і потім вони тут почнуть все ламати його. Так, я, підписники, тут, звісно, високо, але я постараюсь і слава Богу. Фух. Тут ще теж два големи, ну. І я зробив, ну, і отут ще вертоліт прилетів, ну, тут і големи желізні прилетіли, ну. Вони з аеродрому там нашого прилетіли, він десь тамо, можливо, десь, можливо, тамо або тамо, ну, я вже не пам'ятаю. Ні, напевно, тамо, здається, все-таки, ну. І, о, підписники, ну. А далі ми вже подивимося, що буду робити, так. І во. Я, до речі, так лічив креатив, підписники, я можу літати, ну. Ну, на всякий випадок я перевірити хочу, чи все добре.
Зараз я виключу, підписники. Ну, я зараз буду знизу і виключу креатив, бо я дуже рідко використовую креатив, щоб не цього. Ну, щоб я потім не купляв креатив. Так, во, я тут теж зробив ці штуки. Ну, там паркани поставив і там знизу теж. Ну, ви вроді там бачили, ну, якщо ні, то перемотайте відео. Ех, то що ще сказати, то вроді все, підписники, але я не можу знайти Олега, він ж реально мав приєднатися. Я не думаю, що він вийшов з Майнкрафту, підписники. Я йому казав, що він приєднався, він казав добре. Потім він написав, що приєднався, але його чогось нема. І такого, підписника.
А звідки, звідки?
Так. Ех, підписники, ну. Я не знаю, де Олег може бути. А це хто? Ви бачите, підписники?
Ха-ха-ха.
Що? Це ти хто? Олег, це ти? А, це ти?
Так.
А що з тобою?
Так, я. Нічого, з мене все добре. Я тепер ненавиджу тебе і твоїх жителів. Я хочу тебе вбити.
А за що? А за що ти хочеш мене бити? Це, ні, а за що ти хочеш мене бити? Я що? Ні, будь ласка, не бий мене. А за що ти мене бив? І за що ти мене б'єш? За те, що я врятував жителів, чи що?
Так.
А чого ти такий став? Ти ж був раніше добрий.
Я ненавиджу твоїх жителів.
Та а чого з тобою ще щось недобре? Ні, не бий мене. Мені погано, не бий, а ну ні, не получай. Ні, ні, не бий мене. Ні, ні, не бий мене, будь ласка, ти ще зелений. Ні, ні, господи, ні, ні. Мені погано. <laughs> Ай, ай, ти сюди, получай. Получай, получай ти. Поганий Олег, получай. Ні, ні, не бий, не бий. Не бий, будь ласка. Ні, мені погано вже трохи стає. Ні, ні, ні. Ні, будь ласка, допоможи.
Зараз я візьму свій меч.
Ні! Ні! Ні, ай! Ні, не треба. Ай! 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 Все, не треба, не треба, будь ласка, все, будь ласка, о, ні.
Мені погано. Ой. Ні. <coughs> Так, ну я сильний. Тепер я сильний.
Ура!
<clears throat> Тепер я зараз іду вбивати Олега. Того. Ой, який я сильний. Зараз я сильно його б'ю. Йому капець буде.
Ура! Я наваляв тому Владу. Зараз я піду наваляю тим жителям.
Хе-хе-хе.
Це хто? Ні!
Хе-хе-хе. Іди сюди. Я тебе як б'ю зараз. Іди сюди.
Ні!
Іди.
Ай, ай, ай.
Де ти? А ну іди сюди.
Чому я не пам'ятаю?
Ну я тебе зараз силою як б'ю.
Ні. Ні.
Еге, получай, ти злий Олег.
Зараз вдарю. Ні.
Іди сюди. Хе-хе-хе. Ну все, зараз я як візьму меч, і тобі теж хана. Хе-хе-хе. Іди сюди, ти. Ти.
На, ні. Моя зілля навіть не спрацювало.
Іди.
Ні.
Хе-хе-хе. Я вбив його. Я вбив ворога Олега. Ура! Хе-хе-хе, я вбив його. Оце в мене суперскін. І я тепер сильний.
Ой, щось мені голова болить. Де це я? О, це хто? О, Влад, привіт.
Який я Влад? Я сильний Влад. І я не поняв, ти ж, як ти вижив, ти ж ворогом був. Тебе що, ще раз бити?
Яким ворогом? Я не знаю, як я тут появився.
Ага, що ти мені розказуєш? Я зараз як тебе домбану ще раз.
Ні, не треба. Я навіть нічого не пам'ятаю.
В смислі не пам'ятаєш? Ти що, реально є Олегом?
Що це там таке велике? В небі.
Де? Це ж ти побудував.
Як я? Я не знаю, я нічого не пам'ятаю.
<clears throat> Чекай, Олег, мені щось погано стає. Я на секунду, я, напевно, зараз скін поміняли. Мені щось погано на секунду стане. <clears throat> Чекай. Олег? Олег, це ти?
Так. Так.
Олег, я тебе пам'ятаю, тільки що був героєм. А чекай, а це ти реально, та?
Так.
Да ладно. Олег, а це не ти побудував, не знаєш?
А що там таке? А, ні, то не я.
Точно не знаєш, бо у нас тут був.
Якась велика башня.
Я тобі розкажу історію. Коротше, я перше пам'ятаю, що я з тобою говорив, і там, що ти будеш грати в Майнкрафт, потім ти зайшов в Майнкрафт, ну тебе не було.
Угу. Ага.
Потім я побачив, що у тебе тамо, ну, що там є небоскреб якийсь. І я думаю, що там є жителі, але потім насправді моя думка це було, що там не було жителів, але потім я туди поліз, і це були насправді жителі.
Угу.
Я їх відпустив туди, і вони вже тут. І во.
Ага.
А далі що? А там далі наверху є ці големи, вони там все перевіряють, ну там не видно. Там ще вертоліт один є.
Ого.
З аеропорту та прилетів. Я навіть момент бачу, як він летів. Ну, і тако.
Угу.
Що ще можу сказати? Ну, а потім я тебе зустрів, ти так був якось на куті. Потім ти як вийшов, ти мене як почав бити, я чи не помер. Або я, напевно, помер, а потім я якось вийшов, став героєм. Я тебе як сильно набив, і ти аж так легко вмер, але потім ти якось людиною нормальною став. Пам'ятаєш це? Подумай, може, ти згадаєш зараз.
Та пам'ятаю, що я якось аж краще стало. Я був злим, але я цього не пам'ятаю, що я робив.
Ну, але добре, що з тобою все добре, Олег. Фух. Ну, давай, Олег, що, будемо прощаватися, я не хочу.
А ти знімав? Ого, я навіть не знав.
О, можеш привітатися.
Привіт, підписники всім.
Ну, і Олег, ну вибач, ну ми вже не будемо знімати, ну зараз, ми будемо прощаватись, бо я би хотіла, але я дуже в шоці.
Ех, все пропустив.
Якщо я почну знімати, мені може знову зараз погано щось стати. А я до жителів навіть не хочу підходити. Ну, підписники зараз дуже в шоці, я боюся кричати. Зараз весь Майнкрафт почуєш. І не знаю. Олег, давай будемо вже прощаватися, може. У мене руки трясуться, що є таке враження, що можу зараз стіну зламати в себе вдома.
Угу, давай.
Я в шоці. Олег, ну, добре, підписники, будемо прощаватися. Ну, якщо вам сподобалось це відео якесь таке страшне, і що для мене це є страшне, ну, то ставте лайки та підписуйтеся на мій канал і нажимайте на мій дзвоник, якщо ви цього не зробили. Ну, з вами був.